Добрий день, пані Тетяно. Вітаю, пані лікарко. Перепрошую, пане. Так звертаються українці. Жодних імен по батькові чи, прости господи, товаришів. Але чому ж питому форму звертання ігноруємо ми, сучасні носії української? Спершу з'ясуємо, що не так зі звертанням на ім'я та по батькові. Подібне звертання фіксують лише в часи Руси України, але тоді воно виконувало функцію прізвища. Наприклад, Анна Ярославна, Володимир Святославич. Ця форма, хоч є і найбільш розповсюдженою, штучно створена та не відповідає нашій системі світобачення, адже вона применшує значення матері в житті людини. Ба більше, спершу з'явилася в Московському царстві як суто офіційний атрибут для вживання на височайшому рівні. І саме в часи СРСР звертання на по батькові стало обов'язковим для всіх елементом під впливом дешевого популізму більшовиків. До речі, на початку 20-х років ХХ століття молоді українські письменники, такі як Юрій Яновський, Микола Хвильовий, Микола Куліш, застерігали своїх сучасників від неукраїнського звичаю вживати отчество. Також ще однією особливістю українського мовленнєвого етикету є звертання на ім'я та прізвище. Це тісно пов'язує українську культуру з європейською. Наші творці називали себе традиційно Тарас Шевченко, Іван Франко, Михайло Грушевський. І це по-європейськи. Згадаймо, як репрезентовані у світовій культурі великі люди інших народів Європи: Віктор Гюго, Адам Міцкевич, Ісаак Ньютон. Неухильно дотримувалися цього україно-європейського мовленнєвого етикету і наші письменниці, добираючи собі літературні псевдоніми Олена Пчілка або ж, наприклад, Леся Українка. Якщо говорити про пан, пані, то вони прийшли до нашої мови після християнізації Руси України зі старочеської та старопольської. Спершу слово мало значення володар, монарх, потім представник соціальної верхівки, далі чоловік у подружжі і нарешті хтось, про кого мовиться. Саме всередині 16 століття іменник пан, пані втратив будь-який соціальний зміст і став найпопулярнішою формою звертання. Також широко вживаними стали слова на зразок «панно», у Тичини знаходимо «О панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги». «Пане брате», у колядках, наприклад. «Ой, підемо, пане брате, від хати до хати нашим панам-господарям заколядувати».
Панотче або пані матко у Квітки Основ'яненка. От молодиці й кричать Явдосі: «Ану, пані матко, вибирай місце на щасливу продажу». І навіть панове громадо у Шевченка: «Панове громадо, я присягав, брав свячений». І лише в 19 столітті через посилення нерівності питому українську форму почали використовувати стосовно представників вищих верств населення. А радянська пропаганда вже остаточно поставила тавро неприйнятності. Ще один довід надавати перевагу іменникам пан, пані – традиція європейських звертань. Наприклад, в англійській мові містер, міс, місіс, у французькій місьє, мадам, мадмуазель, у німецькій Herr, Frau, Fräulein, в іспанській señor, señorita, señora. Тож повертаймо власне українські форми звертання, тримаймо мовний фронт і геть від Москви ближче до Європи.